Аліна почувала, як серце її шалено калатає в грудях, коли двері її кімнати тихо відчинилися. За порогом стояв Ігор, чоловік її матері, який, здавалося, знав про неї все, хоча насправді був чужим. Вона була в одній довгій сорочці, що ледве прикривала її стрункі ноги, і відчувала, що цей вечір змінить все назавжди. Аліна жила у маленькому містечку на березі Чорного моря, в Коблево. Їй було двадцять один, а Ігору – сорок шість. Він був суворий, але водночас дивно уважний. Мати часто виїжджала до бабусі у сусіднє село, і цього разу залишила їх удвох. Після душу Аліна накинула на себе сорочку, яка ще була трохи вологою, і повільно пішла до кімнати, думаючи, що Ігор уже спить, та двері відчинилися, і він з'явився на порозі. Його погляд пробіг по її тілу, затримавшись на тонких ніжках, що визирали з-під сорочки. «Ти що, зовсім не боїшся застудитись?» З усмішкою запитав він. «Тут тепло», – відповіла вона, знизуючи плечима, намагаючись приховати хвилювання, «все одно одягни щось тепліше, а то я збився з думок». Кивнув Ігор і підійшов ближче. В його голосі звучала не просто турбота, а щось інше, трохи тривожне. Аліна прихильно усміхнулася, не зрушуючись з місця. «А ти що думав?» Поцікавилася вона, відчуваючи, як з-під сорочки пробирається холодок. Він мовчав, дивлячись на неї так, як ніхто раніше. «Я думав, що ти вже доросла», – нарешті промовив він, «але виявляється, ти небезпечна». Ігор розвернувся і пішов, залишивши двері приочиненими, а Аліна стояла з серцем, що колотилось, і відчуттям, що ця ніч – лише початок чогось великого і небезпечного. Вона закрила двері не до кінця і лягла в ліжко. Сорочка прилипла до тіла, холод від мокрого волосся щекотав шию. В голові крутилися його слова «небезпечна». Вранці Ігор поводився, ніби нічого не сталося, подав їй каву і зауважив, що вона пізно лягла. «А ти звідки знаєш?» Запитала Аліна, дивлячись через край чашки. «Може, ти залишила двері відкритими?» Я майже поперхнувся, посміхнувся Ігор, «якщо ти граєш, то знай, я теж вмію грати». Весь день вони ходили навколо один одного, як два хижаки в акваріумі. Він торкався її руки щоразу, коли проходив повз, дивився трохи довше, ніж слід було би. Вона робила вигляд, що все нормально, але всередині горіло полум'я. Ввечері вона знову наділа ту ж сорочку і вийшла на кухню за водою. Ігор сидів за столом, читав щось у ноутбуці. Погляд його ковзнув від ніг до стегна, де тканина сорочки трохи розійшлася, знову в ній. Спокійно сказав він, але голос видав напругу. «Вона зручна», – відповіла вона, ледве стримуючи усмішку, «чи заважає?» Запитав він, закриваючи ноутбук. «Ні, навпаки, відволікає», – прошепотів Ігор і повільно піднявся, не відводячи очей.
Проходячи повз, він ледь торкнувся її плеча і кинув через плече: «Ти дуже добре знаєш, що робиш, Аліно», потім зник у своїй кімнаті, а Аліна залишилася стояти, відчуваючи, як по шкірі біжить електричний струм. Вона чекала, поки світло в його кімнаті згасне, і тихо повернулася до себе, але заснути не могла. Сорочка жаліла шкіру, ніби пропиталася його словами. Опівночі вона почула кроки і легке скрипіння дверей. Він не увійшов, лише пройшов повз або зробив вигляд, що пройшов. Аліна наважилася і виглянула в коридор. Ігор стояв біля вікна, спиною до неї, у футбольці й спортивних штанах, ніби чекав на щось. «Хочеш води?» Тихо запитав він, не озираючись. Вона зробила крок уперед, сподіваючись, що це не сон. Він повільно повернувся, і в його очах заграли темні іскорки. Тоді заходь, двері не зачинені, він зник у кімнаті, а Аліна, не вагаючись, пішла за ним, обережно прикривши двері. Ігор стояв спиною до неї, потім обернувся, подивився в її очі і тихо промовив: «Більше не можу робити вигляд, що не бачу. Що не хочу». Вона піднялася на носочки і прошепотіла: «І не треба». Його руки опинилися на її стегнах, дихання збилося, сорочка злегка заїхала з плечей. І світ навколо здався зупиненим, ніби ця ніч запам'ятається назавжди. Вранці було тихо, немов час сам боявся злякати те, що сталося між ними. Аліна прокинулась раніше, дивилася, як Ігор спить, сильний, розслаблений, зовсім не той суворий чоловік, якого вона знала вдень. Вона тихо вийшла на кухню в тій же сорочці. За кілька хвилин до неї приєднався Ігор, з розтріпаним волоссям, у футбольці, тримаючи погляд, що знову змусив її тремтіти, він обійняв її за талію і прошепотів: «Тепер ти моя таємниця. І, знаєш, мені чортово подобається її зберігати». Вони снідали мовчки, лише погляди говорили за них, а кожен дотик підтверджував: це не помилка, це початок. Та що ж буде далі? Хто з них перший зламається, і що приховують їхні спільні ночі, які ніби з іншого світу? Наступний день у Коблево почався з легкого морського бризу, що ніжно колихав штори у вікнах маленької квартири Ігоря. Аліна, ще в тій самій тонкій сорочці, що ледве прикривала її стегна, стояла на балконі, вдивляючись у безкрайній горизонт Чорного моря. Її ноги були босі, а тонкі ремінці босоніжок лежали недбало біля дверей. На шиї виблискував легкий срібний ланцюжок, що вона отримала на день народження від матері, але тепер він здавався якимось чужим, наче символом минулого життя. Вона глибоко вдихнула солоне повітря, намагаючись заспокоїти калатання серця. Ігор, одягнений у світлу сорочку з розстебнутими двома верхніми гудзиками і темні джинси, зайшов до кімнати, тримаючи в руках чашку ароматної кави.
Його темне волосся було трохи розтріпане, а в очах палала туга і бажання, які він ховав за маскою суворості вдень. На пальці блищав простий срібний перстень, подарунок від матері Аліни, який Ігор носив мовчки, наче талісман. Він підійшов до неї, поцілував у шию, і голос його був таким же ніжним, як і дотик. «Ти знаєш, я ніколи не думав, що це можливо, але я щасливий з тобою». Аліна повернулася, поглянула йому в очі, глибокі, темні, що нагадували бездонні озера Карпатських гір, і тихо прошепотіла: «Я теж, але нам треба бути обережними». Ігор усміхнувся, обійняв її міцно і сказав: «Я не дозволю нікому це зруйнувати, чуєш? Нікому». Вона відчула, як його руки зігрівають, і в цю мить зрозуміла, більше ніколи не буде одинока. День минув повільно, наче затримуючись у кожній миті. Аліна намагалася вести себе як завжди, читала книги, готувала вечерю, прибирала квартиру, але в душі щось пульсувало, немов чекало на щось невідоме і страшне. Кожна хвилина віддаляла їх від звичного світу, занурюючи у світ, де було лише ми і тепер, коли година наблизилася до півночі, Аліна вже лежала в ліжку. Сорочка знову прилипла до тіла, а думки кружляли навколо Ігоря і його темних очей. І раптом легкий скрип дверей. Вона затаїла подих. Двері відчинилися, і в кімнату зайшов він, у темній кофті з капюшоном, що приховував частину обличчя. Його очі блищали, мов у хижака, що точно знає, кого хоче. Він без слів підійшов, ліг поруч і ніжно потягнув її до себе. «Сьогодні я не піду до ранку», – прошепотів він на вухо. Його рука повільно ковзала по її спині, дихання ставало глибшим, а їхній світ стискався до розміру двох тіл, які знайшли одне одного в безмежному океані таємниць. Цього разу все було інакше, не спонтанно, не раптово, а ніби вони репетирували цю ніч тисячі разів. Вони говорили пошепки, сміялися, цілувалися, як двоє підлітків, що відкрили для себе перше кохання. Ігор тримав її міцно, наче боявся, що вона зникне, а вона відчувала, що відтепер це їхній світ, і ніхто не зможе його зруйнувати. Ранок прийшов тихо, немов боячись порушити їхню гармонію. Аліна прокинулася першою і дивилася, як Ігор спить, сильний і розслаблений одночасно, зовсім не той суворий чоловік, який був поруч вдень. Вона тихо вийшла на кухню, залишивши сорочку на стільці, і почала варити каву. Через кілька хвилин Ігор з'явився, з розтріпаним волоссям і легким усміхом. Він підійшов, обійняв її за талію і сказав: «Тепер ти моя таємниця. І знаєш, мені дуже подобається її зберігати». Вони снідали мовчки, лише погляди говорили за них, але за миром і ніжністю ховалася тінь. Коли Ігор вийшов у магазин, на столі Аліна знайшла записку. «Сьогодні вночі знову. Тільки тихіше.
Вона стиснула папірець в руці і усміхнулася, дороги назад вже не було, і вона не хотіла її шукати, цілий день вона намагалась не думати про ніч. Але кожна хвилина тягнула до темряви, до того моменту, коли двері знову тихо скрипнуть. І коли година наблизилася до півночі, вона вже лежала в ліжку, готова до нового початку, двері відчинилися, і Ігор увійшов, не кажучи ні слова. Він наблизився, ліг поруч, взяв її за руку і прошепотів: «Хочеш, я заберу тебе звідси? Щоб нам не довелося ховатися». Серце Аліни застукало швидше, але вона кивнула, вперше сказала це вголос. «Так, я хочу бути з тобою», Ігор усміхнувся і тихо додав: «Отже, з завтрашнього дня починаємо все з чистого аркуша». Вона притиснулася до нього міцніше, знаючи, що цей лист вони напишуть разом, без страху і без таємниць, проте ця ніч не була кінцем. Хто знає, які таємниці приховує темрява, де їхні серця б'ються в унісон, де небезпека підкрадається тихо, мов кіт. Що станеться, коли минуле наздожене їх там, де починається справжня свобода? Наступного ранку містечко Коблево прокинулося під м'яке сонце, що пробивалося крізь легкі тюлеві штори у квартирі Аліни та Ігоря. Вона стояла біля вікна, вдягнена у легку сукню кольору ніжної лаванди, що плавно спадала до середини стегон, оголюючи їхню стрункість. Ніжні ремінці босоніжок з тонкої шкіри ледве торкалися підлоги, а на зап'ясті блищав браслет із дрібних бурштинових намистин, подарунок бабусі, яка завжди казала: «Бурштин – це сонце, що завжди з тобою». Волосся Аліни було розпущене, хвилясто спадало на плечі, а на губах грала легка посмішка, що приховувала більше, ніж могла видати. Ігор, у світло-сірій сорочці з розстебнутими верхніми гудзиками і темних штанах, зайшов із кухні, тримаючи в руках дві чашки ароматної кави. Його темно-каштанове волосся було трохи розтріпане, а погляд, теплий і повний ніжності, що він зазвичай ховав за суворим виразом обличчя, він підійшов до Аліни, тихо прошепотів: «Ти, моя свобода». Її серце здригнулося від цих слів, і в цей момент вона відчула, що все, що було раніше, лише пролог до справжньої історії їхнього життя. Вони снідали мовчки, але кожен погляд, кожен дотик здався промовистішим за слова. Після сніданку Ігор запропонував: «Поїдемо в Одесу. Там ніхто не знає нас, і ми зможемо бути собою». Аліна кивнула, відчуваючи, що це буде новий початок. На вулицях Одеси, серед шуму Приморського бульвару і запаху моря, вони трималися за руки, немов діти, що відкрили світ заново.
Аліна в легкій літній сукні, що підкреслювала її струнку фігуру, з капелюшком, що додавав їй загадковості, ловила на собі заздрісні погляди жінок. Ігор гордо тримав її за руку, ніби весь світ належав їм, вони вечеряли в маленькому кафе на набережній, де ніхто не ставив запитань. Ігор ніжно торкався її пальців, а вона відчувала, як кожен дотик розпалює вогонь у грудях. Після вечері вони повільно прогулювалися по пляжу, залишаючи за собою сліди на теплому піску, вечірня прохолода не змогла остудити їхнього бажання. Повернувшись до орендованої квартири, Ігор притиснув Аліну до стіни, його очі палають пристрастю, «Я хочу, щоб ми більше ніколи не ховалися». Вона провела пальцями по його щоках і тихо сказала, «Тоді давай не чекати», він поглянув їй у вічі і зробив крок ближче, «Я залишу твою маму, але тільки якщо ти справді цього хочеш». Її серце застукало частіше, і вона не вагалася, «Я зробила свій вибір». Вони заснули поруч, і ця ніч була найтеплішою в її житті, ранок приніс нові обіцянки. Ігор розбудив її ніжним поцілунком і прошепотів, «Сьогодні я скажу їй все». Аліна відчула, як страх і надія змішалися в її грудях. Вона знала, попереду багато труднощів, але разом вони зможуть подолати все. Ігор виїхав, залишивши їй ключі від квартири і коротке повідомлення, ніяких секретів більше. Чекай. Аліна ходила кімнатою, не знаходячи спокою, поки він не повернувся. Його очі були серйозними, але без страху. Вона все знає. Вона пішла, сказав він тихо. Вона кинулася йому в обійми, відчуваючи, що починається новий етап їхнього життя. У ту ніч вони не ховалися, не шепотіли і не боялися. Ігор зняв з неї останню сорочку, і кожен його дотик був мов обіцянка: «Ти моя, і ніхто не зможе нас розлучити». Вони лежали поруч, відчуваючи, як їхні дихання зливаються в одне. Перед світанком Ігор тихо запитав: «Хочеш поїхати? Почати все заново, як чоловік і жінка?» Аліна глянула йому в очі і усміхнулася: «Вже давно бачу в тобі тільки чоловіка». Він усміхнувся у відповідь: «Завтра збираємо речі». Там, де нас ніхто не знає, вони покинули Одесу, вирушивши до маленького містечка Приморське, де зняли затишний будинок із видом на море. Там, серед чайок і шелесту хвиль, Аліна відчула справжню свободу. Вона могла сміятися, цілуватися і бути собою. Ігор відкрив невелику майстерню, ремонтував човни, а Аліна влаштувалася працювати в кафе, де він щодня приходив за кавою з усмішкою, що говорила більше, ніж слова. Вони гуляли босоніж по пляжу, падали в пісок і сміялися, немов діти. Одного вечора, коли Аліна мила посуд, Ігор підійшов ззаду, обійняв її за талію і прошепотів: «Я так радий, що ти не злякалася тоді». Вона посміхнулася, тоді все почалося з тієї сорочки.
Він поцілував її в шию. Ні, все почалося з тебе. В ту ніч він не просто увійшов у спальню, він увійшов у її душу, знав кожен дотик, кожен подих. Його руки тримали її стегна, наче боячись відпустити, а вона повторювала його ім'я, намагаючись утримати вічність. Він прошепотів: «Ти моя, під шкірою, під серцем. Навіки». І з усмішкою додав: «Це було довго, але я ще не закінчив». Вона відчула, що ця ніч стане легендою їхнього життя, та в глибині душі залишалося питання, що не давало спокою, чи зможуть вони втекти від минулого назавжди. Чи тіні Коблево одного дня наздоженуть їх і розірвуть цей тендітний спокій. Після тієї легендарної ночі в Приморському, коли море шепотіло свої таємниці під вікнами їхнього маленького будинку, Аліна прокинулася з відчуттям, що все змінилося назавжди. Її легка біла сукня, що злегка відкривала плечі і облягала талію, лежала акуратно складена на стільці, а на ногах – тонкі шкіряні сандалі, які вона так і не встигла зняти минулого вечора. Волосся було розпущене, хвилясті локони спадали на плечі, а на шиї блищав тонкий золотий ланцюжок з маленькою підвіскою у вигляді колоска пшениці, символу рідної землі та нових початків. Ігор, що у легкій льняній сорочці з розстебнутими гудзиками і темних штанях, тихо зайшов до кімнати, тримаючи в руках дві чашки гарячої кави. Його погляд був наповнений ніжністю і чимось глибоко особистим, що ніби промовляло «Я тут, і це назавжди». Він обережно поставив чашки на тумбочку і підійшов до Аліни, ніжно поцілувавши її в скроню. «Сьогодні особливий день», – прошепотів він, – «час почати нову главу нашої історії». Аліна посміхнулася у відповідь, відчуваючи, як серце наповнюється надією і сміливістю. Вони вирушили на прогулянку вздовж берега, де сонце тільки починало розфарбовувати небо відтінками рожевого і золотого. Вона йшла поруч із ним, тримаючи за руку, і кожен дотик здавався обіцянкою безмежного щастя. Вони зайшли до маленького рибальського кафе, де господиня, пані Марія, зустріла їх з теплою усмішкою і пригостила традиційним борщем із пампушками. Аліна відчула, як смак рідної кухні, запах свіжого хліба і морського бризу наповнюють її душу спокоєм. Після обіду Ігор запропонував поїхати до старовинного замку неподалік Одеси, щоб відчути історію і загадковість цього краю. Вони їхали вузькими дорогами, обсадженими соняшниками, і сміялися над його жартами про те, що соняхи – це український джі пі ес, який завжди показує дорогу до сонця. У замку їх зустрів старий сторож із хитрою посмішкою і розповідями про привидів, що нібито блукають по коридорах. Ігор, не втримуючись, пожартував: «Мабуть, вони ревнують тебе, Аліно». Вона засміялася, відчуваючи, що навіть жахи можуть бути милими, коли ти поруч із тим, хто тримає твою руку. Вечірня прогулянка містом була наповнена світлом ліхтарів і ніжними розмовами.
Аліна вбралася у легку сукню кольору стиглої вишні, що підкреслювала її стрункість і залишала відкритими плечі. Її босі ноги м'яко торкалися бруківки, а в руках вона тримала маленький букет польових квітів, які зібрала дорогою. Ігор дивився на неї з таким захопленням, що їй здавалося, в його очах вона найкрасивіша на світі. Вони зупинилися біля старовинної криниці, де Ігор тихо прошепотів: «Ти, моя доля, і я ніколи не відпущу». Їхні губи зустрілися в ніжному поцілунку, що був сповнений обіцянок і надії. Але навіть у цю ідилію проникала тінь, лист, який Аліна знайшла під подушкою того ранку, був не просто запискою. На ньому було лише одне слово «Пам'ятай». Серце Аліни стиснулося від тривоги, а в очах з'явився відтінок страху. Хто залишив цей загадковий знак? Чи була це загроза, чи попередження? Ігор помітив її зміни і притягнув до себе. Що сталося? Запитав він тихо. Лист тільки одне слово «Пам'ятай», відповіла вона, дивлячись у його очі. Він міцно обійняв її і прошепотів: щоб це не було, ми впораємося разом. Але в глибині душі обидва розуміли, їхній спокій лише тимчасовий. Минуле не забуває, і незабаром воно прийде за ними, щоб змінити все знову. Світло місяця заливало кімнату, коли вони лягали спати, тримаючись за руки. Перед сном Ігор тихо промовив: наступна ніч буде вирішальною, і в цю мить Аліна зрозуміла, їхня історія лише починається, а таємниця, що ховається за словом «пам'ятай», може стати ключем до їхнього майбутнього або прокляттям, яке розірве їх на шматки. Ранок у Приморському розпочався з густого туману, який огорнув маленьке містечко немов таємниче покривало. Аліна прокинулася раніше за Ігоря, вдягнена в ніжну блідорожеву піжаму з тонкого шовку, що делікатно облягала її струнке тіло. Волосся було розпущене, локони спадали на плечі, а на зап'ясті блищав браслет із дрібних коралових намистин, подарунок від Ігоря, що символізував їхнє єднання. Вийшовши на балкон, вона вдихнула прохолодне повітря, наповнене солоним ароматом моря і свіжістю ранку. Перед нею простягався безкрайній горизонт, де небо зливалося з водою, і лише чайки порушували тишу своїм криком. Вона відчувала, що цей день принесе зміни, неочікувані і важливі. Ігор прокинувся пізніше, у світлій льняній сорочці і темних брюках. Його погляд був зосередженим, але водночас спокійним. Він заніс їй у кімнату чашку гарячого трав'яного чаю і тихо промовив: «Сьогодні ми повинні поговорити». Про все. Їхня розмова почалася з несподіванок і зізнань. Ігор розповів, що минуле не залишило його в спокої, що колишні зв'язки і таємниці можуть знову втрутитися в їхнє життя. Аліна слухала, відчуваючи, як серце стискається від страху, але й від рішучості боротися за їхнє спільне щастя. Після розмови вони вирушили на прогулянку до лісу, що оточував місто.
Тут, серед високих сосен і м'якого моху, Аліна відчула, як тривога поступово відступає, замінюючись на впевненість у тому, що вони разом зможуть подолати будь-які труднощі. Вона була вдягнена у легку білу блузку, що вигідно підкреслювала її витончену фігуру, і джинсові шорти, які дозволяли вільно рухатися. На ногах зручні кросівки, а на шиї висів амулет у формі серця, який подарував їй Ігор. Ігор, у футбольці та легких штанах, розповідав жартівливі історії зі свого дитинства, змушуючи її сміятися. Він порівнював себе з місцевим лісовим ведмедем, який час від часу плутається в стежках, але завжди знаходить дорогу додому. Аліна жартувала у відповідь, що він скоріше схожий на хитрого лиса, що вміє уникати небезпек. Повертаючись додому, вони помітили на узбіччі стару коробку, закривавлену і покриту пилом. Вона викликала у Аліни холодок по шкірі. Ігор обережно відкрив коробку, і всередині вони знайшли старі листи, що були написані давно, але їхній зміст був тривожним і загадковим. Серед листів був один, що привернув особливу увагу, він був адресований Ігорю, але підписаний невідомою жінкою. У листі йшлося про сумніви, обіцянки і попередження: пам'ятай, що минуле не забуває. Воно повернеться, щоб забрати те, що йому належить. Аліна відчула, як холод пробіг по спині, а Ігор стиснув її руку, мовлячи, ми мусимо бути готові до всього. Вечір приніс нові тіні і нові питання. Хто ця жінка? Які таємниці ховає минуле Ігоря? І чи зможуть вони зберегти своє щастя, коли темрява наздожене їх навіть у найвіддаленішому куточку світу? Поки вони стояли на порозі невідомого, їхні тіні зливалися в одну, єдину і непорушну. Але за дверима будинку вже чекала невидима загроза, і лише час покаже, чи вистачить у них сил, щоб зустріти її разом.